Всім привіт! Сьогодні розкажу про харчові звички та уподобання сучасних школярів. Ми те, що ми їмо, сказав Гіппократ. А численні дослідження доводять, що діти, які мають у своєму раціоні повноцінні сніданки, є більш успішними, уважнішими та кмітливішими у навчанні. Сніданки є важливими тому, що для здоров'я дитячого організму, який активно росте та розвивається, необхідні поживні речовини, вітаміни, мінерали та клітковина. В дитячому сніданку мають бути присутні продукти, багаті білками та жирами, молоко, кефір, сир, іноді м'ясні та рибні продукти в помірній кількості. Для забезпечення балансу в організмі клітковини, мінералів та вітамінів рекомендовано вживати фрукти та овочі. Тому темою свого проєкту я вирішив обрати саме сніданки наших здобувачів освіти. У своїй школі я провів опитування серед учнів перших-четвертих класів про те, чим снідають вони, що зазвичай їдять зранку, то, що б хотілося їсти на сніданок найчастіше. Було опитано 120 учнів, з них 100 відповіли, що снідають, 20 учнів не снідають. Що вони снідають? Вони снідають пластівцями, картоплею, бутербродом з чаєм, супом, кашею та макаронами. Найчастіше вони снідають бутербродом з чаєм і картоплею. Що б вони хотіли їсти? Це яйце, піцу, суп, кашу, картоплю, бутерброд з чаєм, макарони. Найчастіше вони сказали, що хочуть снідати бутерброд з чаєм і картоплю. Як показало опитування, найпопулярніший сніданок серед молодших учнів – бутерброди, адже готувати їх швидко та легко. А щоб бутерброди були ще й корисними, варто пам'ятати кілька правил. Використовувати хліб з цільнозернового борошна, додати білок, м'ясо, рибу або птицю, відварені або запечені. Ніяких соусів! Не забувайте про зелень та овочі. А зараз я рекомендую переглянути рецепт мого улюбленого бутерброду. Всім привіт! Сьогодні я покажу, як я готую свій улюблений бутерброд. Він не тільки смачний, а й корисний. Для цього нам знадобляться булочки, помідор, зелень, а саме рукола, запечене м'ясо, нежирне, огірок, гірчиця, бажано в зернах, і намазку, яку я приготувала з вершкового сиру, яйця і зелені. Спочатку ми беремо нижню булочку і змащуємо її намазкою.
Далі кладемо м'ясо, далі помідор, далі огірок і руколу. Далі докладемо гірчичну зерно. Далі викладаємо м'ясо, помідор, огірок і зелень. Беремо верхню булочку, змазуємо її намазкою і збираємо. Притискаємо його. І все, цей бутерброд готовий. Він смачний і дуже корисний. Бутерброд може бути не лише смачним сніданком, а й швидким перекусом. Тож смачного!